Jamendo.com.
Доброго дня, малята! Взимку ми з вами можемо спостерігати багато гарних та цікавих явищ природи. Відгадайте загадку. Під нашим дахом морквинка росте. Як сонце пригріє, вона відпаде. Про що ця загадка?
Jamendo.com.
Так, про бурульку. А якої форми бурульки? Вони схожі на морквинку, довгасті, зверху товстіші, а знизу гостріші. А які вони на дотик? Холодні, мокрі. А що станеться з бурулькою, якщо її потримати у руках? Так, вона розтане. А коли з'являються бурульки? В мороз чи в відлигу? Вони з'являються після відлиги, коли починаються морози. А де ми можемо їх побачити? Під дахами будинків, на деревах, на гілочках, на дротах. А чому не можна стояти під дахом, на якому висять бурульки? Коли бурульки виростають великими, ходити під дахом небезпечно, тому що вони важкі і гострі і можуть поранити. А чи можна смоктати бурульку? Ну, звичайно, ні. Бурульки дуже гострі, їх не треба брати до рук, бо можна поранитися, а смоктати їх не можна, бо від холодного льоду може захворіти горло і піднятися температура. Тож, малята, що цікавого та корисного ви дізналися про бурульки? А чи зустрічали ви їх цієї зими? Будьте обачними та обережними. До побачення, до наступної зустрічі!